Як не я, то би хтось другий був старостою, тому що люди, є багато проблем в селі. І вони вирішуються тут, на місці. Анатолій Омелянович, треба нам зробити кладку. Анатолій Омелянович закачує рукава, бере людей в поміч і робимо кладку. Підсипаємо, загортаємо, мусор убираємо. Всяке. Це, будемо казати, коли нас призначили, ну, може за дві неділі після того. І я почав з командою, у мене тут є, будемо казати, щирі українці, які вболівають за Україну, вболівають за своє село, допомагають. У нас дев'ятого серпня свято села. І перед, я ще почекаю трошки, щоб погода встановилася. Ну і буду требувати від адміністративного центру допомоги, щоб дали скільки машин щебня чи якогось отсєва, щоб зробити цю дорогу, зарівняти. Своїми силами зробимо. Головне, щоб виділили кошти на, на матеріал. Це повідомлення про оплату податка на землю. Спочатку я пройшовся все село по вулицях. Нема. Ну, прийшов, ділянка пуста. Забудови нема, нікого нема. Це в основному на нових будовах, отам, де ми їхали, на нових будовах, то нема, дуже тяжко знайти людей. Оце треба віддати в земельну, в земельний відділ. Ну що, повноваження у нас хватає повноважень. Я думаю, хватить. Додавати більше нічого не треба. В першу чергу треба бути господарем. І треба дивитися так, староста, як в нього вдома, так буде в селі. Де б він не був, ну він буде щирим українцем і буде, буде таким, як дідусь, буде боротися за чистоту, порядок, за, за людяність. Правда, Макс?